Слава Ісусу Христу! Папа Франциск в цьому році надав чудотворній іконі Матері Божої Ласкавої Станиславівської повний відпуст. З цього часу маленька церква на вулиці Микитинецькій стала відпустовим місцем. І я, отець Володимир Вінтонів, сердечно запрошую усіх мешканців нашого міста і околиць 28-27 серпня до нас на папський повний відпуст, присвячений іконі Матері Божої Ласкавій. Урочистості розпочнуться в суботу о 16 годині вечора і будуть тривати аж до неділі. В неділю урочисту літургію очолить наш єпископ-помічник Йосифат Мошич. Щиро запрошую вас на повний відпуст, під час якого можна буде висповідатись, прийняти святу тайну соборування в суботу ввечері на зцілення душі і тіла, і також розділити торжество великого свята в саму неділю. Дякую всім, запрошую сердечно. Слава Ісусу Христу!